Отак от, друзі мої, шукається проблема е, герметизації, як то кажуть, двигуна. Чи все-все-все ціле, там прокладки, патрубок, імпульс, сальники. От, накачую, воно шипить. Я чую, що воно шипить, але е, іще поки якби не знаю де. Е, і зараз швиденько е, відкручу зчеплення. Ого. Щеплення швиденько відкручу. Можливо, з-під сальника хреначе. З-під цього хреначе, але десь іще жорстко хреначе. Патрубок я не обдивлявся. З-під свічки. Може також. Бульбу, бульбу надуло. Зараз <clears throat> зніму, розберу швиденько цю сторону, долізу до цього ущільнювача.
Десь шипить, але не на сальнику. Короче, наче патрубок. Блять, <clears throat> не так шваркнув. Йо-моє. Мастила вже шваркнув. <clears throat> Короче, ни хрена. Сейчас зніму.
Зніму текстоліт. Патрубок візуально цілий. А що шипить, хрін його знає. Коротше, десь в патрубці тріщина незначна. Хоча я її візуально не бачу, а вона є десь отут, от в цьому місці. Воно там. А, і ущільнювач ви ж бачили, так? Булькотів. О. Тобто, в залежності, як став сам колінчастий вал, от він, а якщо а, видно, де там, гадаю, видно. Тобто так дужче, так менше. Підшипники трішечки люфтять. Ну, а те, що воно бігає туди-сюди, то це все, як то кажуть, таке.
Е, блядь, ось дірка. Ну все воно. Дірка в патрубку. Патрубок під заміну, сальники під заміну, колінчастий вал, ну там яма на колінчастому валові. Якщо у вас зірочка отак от бігає, отак от, от ламається туди-сюди, то це не значить, що потрібно міняти зірочку. Це значить, що кирдик вашому колінвалу. От, якщо вона у вас отак от перекочується, то це значить, що отут от вигребло яму. До речі, на сто вісімдесятих штилях зроблено дуже-дуже чудово, і гольчастий там іде пластиковий, і він там не вигрібає оцю яму. Хоча на брендовій техніці, на жодній брендовій техніці я не бачив, щоб вигризало е, яму. Отут от. Е, яму вигризає на колінчастих валах, е, ну, тобто з'їдає посадку е, через саму якість безпосередньо колінчастого валу, а з іншої сторони вигризає, тому що, тому що йде е, відпуск металу. Метал прослабляється, тобто е, закалка, тер, термообробка самого валу послабляється від чого? Е, від того, е, коли ви працюєте технікою без е, змазки. Тобто, коли у вас не, не йде змазка на, на ланцюг, гріється е, е, чашка, чашка і, звісно, що гольчастий, гольчастий гріє вал. Е, коли е, техніка буксує, тобто е, давиться при навантаженні, е, також гріється. Коли ви працюєте з увімкненим гальмом, то також воно все це діло сказується на оцій посадці. А так зазвичай е, от такі от ями бувають на дешманській техніці. Зазвичай вони е, навіть зірочку не переживають, та що комплектується даною технікою. Там буває, що йде Е, зір, зірочка на точковій зварці. Ну, йде чашка, і отут от приліплена ота от зірочка на, на точковій зварці. То, тобто сама-сама дешманська, сама-сама гівняна зірочка. Якось так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.